Ось така у нас музика грає інколи в церкві. Я люблю це. Пишно цвіте абрикоса. Стара-стара така, а цвіте. Дрібненька, але гарно вже цвіте. Холодно, абрикоси цвітуть. Друзі, ви мені написали в коментарях, що от треба обрізати і троянди, і все. Я не знаю, напишіть, навіщо ви це робите, може від морозу, бо тут ніхто не обрізає. Тут просто можуть потім постригти, щоб воно красиво було. Але так спеціально ніхто не обрізає. Може, тому що морозів немає. І бачите, які вже листочки. І лаванду теж ніхто не обрізає. Ростуть собі, гортензію теж низько ніхто не обрізає. То я не знаю, як мені поступати. Чи обрізати, чи не обрізати мої кущики і квіти. Крокуси. Всім привіт, друзі! Ви на каналі elenaholland5, українці в Нідерландах. Вийшла на прогулянку. У нас така погода, наче, знаєте, зима повернулася, якесь таке холодне повітря, прям зимове, морозне. От, і сонечко світить, але воно не сильно гріє, що дивно для Нідерландів. І от що я вам хочу розповісти, таку цікаву річ про аналітику YouTube, про аналітику, про взагалі, як працює YouTube. От в YouTube є таке в аналітиці, як пошукові терміни відео. І моє відео часто попадає в пошукові терміни Самвел Адамян. Хоча я ніякого не маю відношення до цього блогера, хоча його знаю, раніше там дивилась, цікаво було. От. А зараз, в принципі, вже не дивлюсь, але я не знаю, чомусь мої відео попадають в пошукові терміни. І я так розумію, що люди от набирають, да, Самвел Адамян, а йому там висвічується, їм висвічується моє відео. От. І може це <laughs> когось там бісить, не знаю, <laughs> що так от YouTube викидає. Я от не знаю навіть, чому це таке відбувається, може хтось знає, підкажіть мені. І, звичайно, перегляди, ці люди, які шукають іншого блогера, вони не затримуються у мене на каналі, не дивляться, там перегляд 1-2 хвилини і все. І може це їх ще й бісить, вони думають, ну що це таке нам цей видає Google і YouTube в таких пошуках. От, ну, хочу просто запитати, чи є ще в когось таке, що от відео попадає, або взагалі попадає, ну, абсолютно якісь там теми настільки далекі. Чому це таке відбувається? Можете мені пояснити? Ну, бувають взагалі такі теми, ну дивні, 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 про якусь там техніку. Взагалі я ніколи не розповідаю там про техніку, а буває, що відео там десь рекламується чи в пошукових термінах вискакує моє відео там. Ось такі справи. Хотіла вам це розказати. Так що, друзі, хто <laughs> шукає Самвела Адамяна, не ображайтеся, я про нього не розказую нічого. От у мене інший контент, а контент у мене про життя українців в Нідерландах. Підписуйтесь, кому це цікаво, буду дуже рада новим глядачам. А ми продовжуємо гуляти і знаходити ось такі чудові крокуси. Вони зараз закрились, мабуть, їм холодно. Біленький і такий смугастий фіолетовий, і просто фіолетовий. Дивіться, яка краса! І отак от в жовтому листі вони красуються, видніються. Ось вони які гарнюні. І ось дивіться, до чого ми вже <laughs> дійшли. До якої красоти йшли, йшли з вами і дійшли. Такі жовті, фіолетові, які гарнюні крокуси. Такі різні, а ось, бачите, біленькі розпускаються. Яка це краса! Яка це краса! І он їх як багато. Багато-багато. Палісадничку. Ось ці мені подобаються особливо. Ось. Які гарні.
Привіт! Барашки підійшли, баранці підійшли ближче до паркану, можна їх познімати. А там собачки гуляють. Маленький баранець. А ось в парку і нарциси зацвіли біля каналу. Ось, друзі, ще покажу вам вдома поближче, що я купила. Поперекладала і зараз вам порозказую, що це таке за насіння. Виявляється, дуже цікаве. Я от не випадково на нього натрапила і взяла. Оце, виявляється, огірочки в комбінації з кропом на отакій стрічці. Значить, там насіння огірочок разом з кропом. І тут написано, що це дуже така гарна комбінація. Не знаю, для чого ця комбінація, але огірочки, може, знаєте, від яких шкідників чи хвороб кріп відганяє. Потім оці огірочки побачила, що вони F1, теж вирішила купити, але тут написано, що вони дуже класні від цвілі. Дуже класно захищені від цвілі. Це теж добре, значить, менше будуть хворіти. Оце цікавий такий цукіні. Цукіні теж класний, попробуємо. Ця редисочка, яку я позаминулому році купляла, саджала на стрічці, мені дуже сподобалася. Написано, що можна її вирощувати круглий рік. Мікс салатів, він ранній і швидко росте, так як тут пишуть. І лобелія F1 гібрид цвіте весь сезон. Буду сіяти вже лобелію на розсадку. А то з 1 березня вже, да, почну на грядочки щось висівати, якщо в нас буде тепло. І, значить, які ціни в Лідлі? Самі дорогі на стрічці євро 49, і якісь євро 19, і якісь 49 євроцентів. Це, мабуть, оцей маленькі пакетики взагалі по 49 євроцентів. Ось такі ціни в Лідлі. В Лідлі насіння дешеве. Дивіться, відкрила огірочки, як тут три стрічечки.
По дві насінинки огірочків, по дві, по одній, а тут кріп. Отак от відриваєш одну стрічечку, один рядочок огірочків, два кропу. Так, і тут на насінні вказано, при якій температурі, в якому місяці можна висівати в ґрунт. От 4-6 місяць, температура 10-20 градусів. Це салатик. В тепличку вже можна висівати. Лобелію висіваємо поки що в горщик. А ці огірочки з кропом в п'ятому місяці зразу в ґрунт.